Говорячи про філософію, а зокрема у філософію, про філософію у навчальному процесі, треба і важливо розрізняти, коли ми говоримо про філософію як дисципліну, як історію ідей, концепцій, і як сам метод філософування, як процес. Важливо завжди оце розуміти, що філософія в школі – це не просто історія філософії, так, щось таке теоретичне, якісь абстрактні ідеї, з якими люди дуже часто вже зустрічаються, коли вони приходять до університету, навчаються. А це саме ось ця вміння філософувати, як це робиться. І цьому і треба навчати дітей, показувати їм як певну модель культури мислення. І, відповідно, вже дитина потім навіть переносить це на інші предмети, вона по-іншому вивчає математику, біологію, літературу. І таким чином, це теж ніби стає тією методологією, ніби паличкою, да, інструментом, який допомагає дитині краще і пізнавати світ, і вивчати певні предмети. Фраза «філософія для дітей», вона збиває з пантелику, тому що люди, дорослі, які мали в своїх вищих навчальних закладах проходили філософію, да, вони одразу перекладають це своє, це своє знання і розуміння філософії в такому ж форматі переносять в школу. Філософія для дітей – це саме навчання філософувати. І е, саме цю лінію провадить е, так звана методика, програма «Філософія для дітей». Відома у всьому світі. Автором цієї методики є Меттью Ліпман, відомий американський філософ освіти, педагог, професор Колумбійського університету, університету Монклер, штат Нью-Джерсі, який і розробив авторську методику під назвою «Філософія для дітей», і яка має на меті навчити дітей мислити. Те, що в назві вживається слово філософія, так, може, просто може інакше, може, може виникнути думка, може б інакше треба було назвати, а просто уроки мислення чи ще якось. Все ж таки ні, тому що Ліпман як професійний філософ, він в дану методику заклав всю філософську традицію європейську, і всі ті ідеї, вони мають місце. От, але вони подані в певний спосіб, в такий, який можуть сприймати саме діти. Автор е, прагнув е, в такий спосіб, і він розбудував механізм заняття в такий спосіб, щоб вчитель-модератор міг підтримувати саме філософську бесіду, яка Проходить, перетікає у формі сократівського діалогу, де кожен учасник вільно висловлює свою думку, аргументує свою думку. І е, вчителю, модератору треба ось провадити приховано, імпліцитно цей діалог в такий спосіб, щоб діти не відчували, скажімо, певного авторитаризму з боку вчителя, певного е, такого нав'язування чогось, да, навіювання, і щоб в результаті ця дискусія дійсно була е, схожою і була такою ж, як наукова, повноцінна дискусія з аргументами, з е, прийняттям позиції іншого і е, з чистим прагненням всіх учасників дискусії до пошуку істини. Діти сидять в колі, ну це, безумовно, така і відома в ряді інших і методик, і тренінгів, да, фасилітацій, відома практика, що діти сидять в колі, всі є рівноцінними партнерами е, діалогу. Е, Повторюю, вчитель-викладач не є чимось таким, який задає от суто повністю змістовно тон, тобто він є учасником так само на рівні з іншим. От єдине, що йому належить ось ця роль е, модератора, який все ж таки в певний спосіб, ну, має право поставити чи додаткове питання, чи десь на чомусь зупинити, щось уточнювати. Да? Ну, тобто, як, як і в будь-якій спільноті, має бути лідер чогось, так? Отже, він є таким, ну, така собі от екологічним лідером, який дбає про кожного, але при цьому й допомагає тій думці, яка в спільноті формується, допомагає цій думці народжуватися. Починається заняття з того, що діти читають тексти. Ось тексти з тих філософських новел. Так, в даному випадку я говорю про класичну методику Ліпмана, тому що зараз є і ряд модифікацій, тому методики вже трошки мають певні свої видозміни. Ось, але якщо ми говоримо про авторську методику Меттью Ліпмана, то діти працюють з текстами. Тексти написані їх з розрахунку на кожну вікову категорію з першого по десятий клас. Тобто в першому-другому класі діти читають один текст, де є головною героїнею дівчинка Елфі, яка є, скажімо, того ж віку, переживає ті ж якісь самі проблеми у спілкуванні зі своїми однолітками, з вчителями, з батьками. Тобто таким чином, читаючи це, діти впізнають в цих текстах певні свої якісь роздуми, переживання, проблеми, те, що їх турбує в їхньому сьогоденні. І е, от, занурюючи вже в таку ситуацію, яка є близькою для дитини, е, автор е, в той же час е, такі от робить вкраплення з певними е, змістовними думками або питаннями, які вже мають свої такі ниточки, ведуть до певних філософських ідей або певних концепцій. І е, Відповідно, це відбувається невимушено. Самі тексти, вони вибудовані в діалоговій формі, що теж одразу якось так включає, да? Тобто там дуже мало описів, якогось такого наративу, а от іде такий живий діалог, який одразу включає дітей, вони слідкують за цим. І е, сюжет текстів вибудований таким чином, що е, діти ніби потрапляють от в якусь таку пригоду, е, такий от собі інтелектуальний пошук. І вони слідують за цим, і їм цікаво, якщо от на таке питання, а яка ж буде відповідь? Ось, і, і дивляться, і м, е, відповідно тоді діти, вони починають ось цю модель спілкування, да, вже таку глибоку, конструктивну, вони її починають наслідувати. І це є абсолютно природний процес, це те, що е, якраз і е, відкрив Лев Виготський, що дітям притаманна ця здатність наслідувати е, ну, дорослих, да, тобто тих, хто їх оточує. І е, важливо, що вони наслідують не просто в якихось, е, можливо, інстинктивно-емоційних речах, але вони також наслідують ось цю е, культуру мислення, логіку викладу певного матеріалу. Тобто це, це те, що природно для дитини. От вона дивиться, вона сприймає, так, є якісь фізіологічно-біологічні речі, а, але в той же час дитина здатна сприймати оцю модель інтелектуального спілкування. Але найголовніше, що не самі герої, скажімо так, стають для них е, героями для наслідування, а радше е, поведінка, от е, радше м, стиль мислення, стиль ведення діалогу. Ось діти нас починають це наслідувати.